Житомирянка Антоніна розповідає, щороку у провулку Новосхідному взимку тротуари від снігу не розчищають. Жінка каже, пересуватися ними незручно та важко.
Слизько, звісно. Ну тут ще чистять, а ці ж вулиці ніхто не чистить ніколи. По переулкам ніколи не чиститься воно.
Наталія Володимирівна проживає у цьому провулку понад 30 років. Говорить, ходити по слизькому тротуару звикла.
Так у нас завжди. Це хорошо, що ще хоч чуть-чуть утоптали, да тут чуть-чуть прибрали. А у нас тут та, вилізти складно. Як дуже багато снігу, то проблема.
Піщано-сольовою сумішю тротуари міста посипають із 6 години ранку. Більше 10 бригад працюють у різних мікрорайонах міста.
Повний ЗІЛ он то виходить повністю. Повністю йде все на ці категорії. Площадь Перемоги ми брали, Старовільська. І ось йдемо по маліку.
Прибирання по тротуарам проводиться на даний час першочергово це центральні вулиці міста. Ну, такі як Київська, Велика Бердичівська, Перемоги, Покровська вулиця, проспект Миру. Ну, такі вулиці більш насичені. Після того, як прибереться дані вулиці, переходять на другорядні вулиці.
У зв'язку з погіршенням погодних умов для прибирання міста задіяли додаткову техніку та підрядні організації. Люди чергують цілодобово. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.